Кидаєш себе в біді. Щоразу, коли помиляєшся, стаєш проти себе. Коли не виправдала очікувань, морально б'єш себе замість підтримки. А так хотілося б бути людиною, котра ніколи не зраджує себе, яка поруч, навіть коли страшно або боляче. Це відео про те, як залишатись на своїй стороні в стресі і не відрікатись від себе, навіть коли дуже хочеться втекти. Сьогодні ми розберемо 4 речі, котрі допомагають до цього прийти. Перше – це помічати сам момент відречення від себе. Бо сварити себе, соромити або звинувачувати – це і є форма зради, це і є кидання себе в біді. Приклад, я розбила мамину квітку. Це вже сталося, це факт. І замість того, щоб побути з цим, я кидаюсь на себе. Як ти так могла? Ти що, не могла бути більш обережною? Тобто я вже не з собою, я вже та, котра зверху повчає ту себе дурну, як вона мала себе повести. Я вже зреклась себе. Це якби ми з сестрою вдвох розбили квітку, мама зайшла б, а вона сказала би: це все Аня. І я відчула би, як мене кинули саму в біді. Саме це ми робимо з собою. І перше завдання – це помічати хоча б цей момент. Так і казати собі: я знову себе кинула. Це, як знаєте, батьки відрікаються від своїх дітей, коли їм щось не так. Кажуть, ти мені більше не син, або ти мені більше не донька. Так само і ми в стресовій ситуації кажемо собі: ти більше не я. Ось це ти тупа була, необережно розбила квітку, а я правильно могла би вчинити інакше. Друге – це витримати свій страх та вразливість, бо атака на себе – це втеча. Втеча від чогось набагато більш болючого. Приклад, я розлила воду на ноутбук партнера. Я відчуваю страх, що він розізлиться, або образиться, або засмутиться. І я беззахисна в цьому, немає виходу з ситуації. Я вже розлила воду, і він вже засмутиться або розізлиться. І щоб не бути слабкою, щоб не відчувати страх, я починаю на себе злитись. Як ти могла, ти що не бачила, що тут стоїть стакан? Тобто в страху я маленька і вразлива. Проте в злості я велика, значуща та правильна. Я контролюю ситуацію. Але ціна – це зрада собі. Краще бути з собою у вразливості та страху, ніж кинути себе і бути в агресії. Спробуйте в момент стресу сказати собі: мені страшно, мені боляче, мені боляче від того, що це сталося, проте я залишаюсь з собою. Третє – це мати реалістичне уявлення про себе, як же без цього. Бо аутоагресія завжди починається з думки, що я могла зробити інакше. Я могла не розлити воду, могла не розбити квітку, я могла не сказати цього. Але правда в тому, що якби я могла, я зробила.
І ця думка іноді рятівна. Коли я починаю себе атакувати, от ти могла би, ти могла би то, могла би сьо, то я себе зупиняю тим, що ну не могла, не могла. Ну якби я могла, я, мабуть, би обрала більш хороший варіант для себе. А якщо не обрала, значить я не могла його обрати. Ця думка повертає до реального себе замість вигаданого ідеалу. Приклад. Мені одного разу розповіли дуже вразливу історію, і я почала ставити якісь дивні запитання, бути дуже нав'язливою. І після цієї розмови мені так хотілося напасти на себе. Навіщо ти почала себе так вести? Треба було в цій ситуації зробити ось так і ось так, тобто повчати себе. І я розуміла, так, мені зараз дуже сильно хочеться розірвати контакт з собою, дисоціювати з собою, наче це робила не я, наче це була не я. Я могла б точно зробити краще. А асоціювати себе з собою реально, котра дійсно може іноді не знати, що сказати, іноді може ставити дивні запитання, іноді бути нав'язливою, мені не хочеться. Мені хочеться асоціювати себе з тією, котра знає, як вчиняти в такій ситуації, котра завжди може підібрати слова. Це ми і робимо з собою реальною, котра зробила ось так і ось так. Я розриваю контакт, я більше не вона. Я відрікаюсь від тебе. Витримувати себе реальною і асоціювати себе з собою реальною, котра вчинила якимось чином, дуже-дуже складно. В 1000 разів складніше, ніж постійно нападати на себе. Четверте – це зізнавати собі в тому, чого ти насправді хочеш. Приклад. Я планувала з'їсти лише одну дольку шоколадки, а з'їла цілу. Що далі? Нащо ти це зробила? Але ж я її з'їла, я. Тобто я хотіла її з'їсти. Я та, котра хотіла з'їсти цілу плитку шоколаду. І тому і з'їла. Це про правду. І ця правда повертає до себе. Тобто, дивіться, я з'їдаю цілу шоколадку. Мені неприємно асоціювати себе з людиною, котра може зараз з'їсти цілу шоколадку. Я вважаю, що такі люди, не знаю, обжори. І мені неприємно асоціювати себе з обжором. І я дисоціюю з собою в цей момент, розриваю контакт з собою. А фразою «так я це зробила, бо я цього хотіла», вона повертає мене до себе. Я знову стаю цілісна. Багато людей не витримують правду про себе, бо справжній контакт з собою, він не завжди приємний. І іноді біль від асоціації себе з самою собою Набагато сильніший, ніж біль від аутоагресії. Але якщо хочеться бути на своїй стороні і не кидати себе в біді через атаку, агресію, напад, звинувачення, соромлення себе, самокритику, то доведеться познайомитись з собою реально. Доведеться асоціювати себе з реальним собою, а не з вигаданим. Доведеться цікавитись собою. А чому я так зробила, замість того, щоб агресивно розповідати собі, ти могла би зробити ось так і ось так. І навіть проста фраза в момент аутоагресії «я знову себе кинула, бо не хочу асоціювати себе з такою людиною, як я», вже повертає тебе назад. Напишіть в коментарях, а в який момент ви востаннє кинули себе та відріклись від себе. І з якою собою вам довелось би себе асоціювати, щоб не кинути себе тоді. А на цьому я поки прощаюсь з вами до наступного відео.